Усім доброго дня! Вітаю усіх на каналі Людмила Карпати. Сьогодні будемо пекти з вами бисквіт. Мені треба на тортик. Будемо з вами збирати тортик від бисквіту до повністю до оформлення поетапно. Буду вам показувати <clears throat> все, як буду робити, конфітюрку буду робити, заварувати. Все буду вам показувати. Повністю цілий тортик, але поетапно. Так що почнемо з вами пекти, пекти, мішати, замішувати бисквіт. Хочу ще всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. <clears throat> Підписуйтеся, хто не підписався, ставте лайчик, пальчик вверх, щоб відео просувалося. Також на, на Ютубі, на головній сторінці є ссилочка на мій канал на Фейсбуці. Підписуйтеся на Фейсбук, переходіть, тому що на День Валентина буде у нас розіграш. Будемо розігрувати подарунки. Участь будуть приймати ті, хто буде підписаний на два канали, на Ютубі і на Фейсбуці. Я сяду, всіх перепишу, всіх виберу, всіх понумерую, і ми по такій спеціальній програмі виберемо переможців. <clears throat> Будемо бачити, скільки там підпишеться людей на Фейсбуці. Від того буде залежати, скільки подарунків будемо розігрувати. Чим більше буде людей, тим більше буде подарунків. Так що беріть, про, підписуйтеся і там, і там. Ну, а ми з вами почнемо. Так, яйця трохи, роз, я їх розбила, просто, бачите, рідкі там такі вони. Е, даю сюди ванільний цукор, даю сюди е, крохмаль і е, буду взбивати, щоб крохмаль розчинився. Так, як крохмаль у нас розчинився, даємо цукор. І кладемо взбивати до пишної, пишної маси. Так, збилися вже у мене яйця з цукром. Збавляємо на малі обороти і будемо потрошки давати. У мене тут мука, крохмаль і мука, какао і порошок для печива. Кидаємо потрошки. І по чуть-чуть лємо молока.
Ось так робимо цей бісквіт. І знову лємо молочка. Так. Знову даємо. І знову даємо все молочко. І даємо всю муку. Все, воно об'єдналося. Виключаємо. І наш бісквіт готовий. Все. Так. Вимішуємо. Трошки не сильно так. Видно вам, так? Добре. Все, форму. Форму я застелила пергаментом всередині і навколо, тому що мені треба, щоб були рівненькі крайчики. І виливаємо. Виливаємо все. І будемо випікати при сто сімдесят градусах півгодини. Але дивіться по своїй духовці, щоб до готової шпажки. До, вірніше, до сухої. До готової, кажу. До сухої шпажки. Так, зараз тут чуть ось так я роблю, щоб не відліпалося. Чутечку тіста. Отак. Гляньте. І все. Приліпили, і все кругом тримається гарно. І кладемо випікати. Так, дивіться, який вийшов гарний бісквіт. Е, у мене тут е, два бісквіта. Два. Дуже високий, бо торт буде дуже високий. Два бісквіта. Е, я напишу в рецептурі е, якби одну порцію і е, на, на менший діаметр форми. Гляньте, яка красота.
Дуже гарний. Так що <coughs> беріть, пробуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нового відео.